Коли ми думаємо про історію мистецтв, в голові вспливає купа імен, там Леонардо, там Боккаччо, але де жінки?
У нас сьогодні відбувається шістнадцята лекція в рамках проєкту «Фемкварталу», але, власне, сам проєкт вже третя частина. І ми сьогодні будемо говорити про мисткинь, про широкий, я сподіваюся, діапазон місцевих і е, всесвітньо відомих. І в умовах, коли відбуваються трагічні події в місті, сподіваємося, що така розмова про нас, вона буде надихати і підтримувати, розуміти, наскільки ми глибоко і давно маємо підстави себе поважати, наскільки в нас насправді потужні жінки, і щоб кожна сьогодні теж відчула причетність до цього. І, власне, це задум «Фемкварталу», місце солідаризації підтримок жінок, місце видимості.
Розглянемо передумови, чому ми так мало знаємо відомих художниць, скажімо, до двадцятого століття. Що посприяло тому, що в двадцятому столітті у світі та в Україні з'являються імена великих художниць. І таким чином дійдемо до нашого локального контексту, поговоримо про криворізьких мисткинь та мисткинь, які надихаються Кривим Рогом.
Саме живу і навчаюся, і навчаю інших. Навчаю народному мистецтву петриківського розпису, не саме того розпису, ні, навчаю саме основ петриківського розпису. Сама ж використовую більше е, сучасний петриківський розпис. У мене в місті було вже дві виставки мої.
Деяких знаю, да, з дівчат, і у нас було в анкеті запитання, чи кого ви знаєте, то деяких я знала, а деяких людей додали, і це цікаво, тому і хочеться, щоб такі лекції відбувалися, щоб ми знали своїх, цінували і поширювали.
Багато чи не багато складно порахувати, але вони є, і вони творять, і, і вони залишаються в Кривому Розі. Е, тому важливо про них говорити і підтримувати їх. Е, ми маємо класних художниць, які працюють в різноманітних жанрах, медіумах. Це цікаво. Ну, Жанна Кадирова, я не можу її не згадати, бо, як на мене, вона зараз одна з самих потужних художниць українських, про яку, ну, скоріше за все, хтось в світі чує Ukraine Contemporary Art, то третім буде Жанна Кадирова йти. І це буквально її сама остання робота, називається «Інструмент», орган, в якому вона використала уламки від боєприпасів. Його виставили на Львівському вокзалі, тобто люди могли прям з ним повзаємодіяти, пограти. Порівняно з попередніми періодами історії людства, коли е, накидували на жінок певні ролі соціальні, де їм не дозволялося виходити в такий публічний простір, заявляти про себе. Зараз, особливо з появою інтернета, Е, і е, підтримки жінок жінками ми маємо значно більше уже відомих імен, ми чуємо більше жіночих голосів. Е, І втім, я все одно вважаю, що треба більше, е, треба розвивати також цей рух, е, працювати нам над тим, щоб підтримувати одна одну і бачити одну одну, і цінувати. Назвіть мені е, великих знаменитих художниць з дев'ятнадцятого і раніше. Пригадайте, пригадуєте?
А щоб бути успішною якоюсь мисткинею, треба було народитися в багатій сім'ї. В крайньому випадку треба було піти у монастир, там можна було з чимось працювати і навіть бути в цьому, і мати такого чоловіка, якби підтримував це мистецтво. Ну, взагалі не дуже було. Це якщо тільки допоможе сім'я, батько, і тому жінки могли малювати такі, навіть вони на, на картинах зображували себе більшими за розміром, ніж є, щоб показати свою силу і міць.
Я прийшла, бо мене знайомі запросили, і, ну, загалом інколи цікавлюся мистецтвом, хоч і сама не, ну, не займаюся, але цікавлюся цією темою. Було цікаво дізнатися загалом про художниць, про художниць жінок і, зокрема, про художниць, які живуть в Кривому Розі або мають стосунок до Кривого Рогу. Була рада побачити, що і людей багато також цікавиться, і загалом, що тут, я так зрозуміла, що і деякі з цих художниць були наразі. Е, ну і те, як розповідали, теж цікаво, і приклади робіт, і я підписалася в процесі теж на цих художниць і побачила в інстаграмі теж ці гарні картини, можна їх роздивлятися, там надихатися.
Мені сподобалось усвідомлювати те, що наскільки я в культурному плані розвилась, тому що більшість мисткинь, про яких розповідалось, я вже знала. І, наприклад, на виставці Насті Ех я навіть була. Мені дуже подобається, я дуже рада, що у нас культура розвивається. Я завжди тепер своїм знайомим, які іноді мені кажуть такі речі, як «О, та я там проїжджав, проїжджала повз Кривий Ріг, там якась розруха, одні заводи», то тепер у мене є що їм сказати. Типу, ось, о, подивись. Розруха?
Треба добиватися, треба любити себе і е, доказувати, що я маю право на самовираження, е, що я теж чогось варта, е, і що жінки можуть досягати.